Коли ви приносите у Джоб центр вже повний пакет документів, заповнений вами, після цього у вас повинен бути термін на співбесіду у Джоб центр. Вам повинен прийти лист з датою, коли у вас буде співбесіда. І ця співбесіда може бути через тиждень, вона може бути через місяць. І багато хто думає, що якщо у когось співбесіда через місяць, то він раніше на Джоб центр стати не може. Але це не так. Тобто ваша співбесіда до того, коли ви станете на Джоб центр, відношення абсолютно ніякого немає. Тому що ви можете стати на Джоб центр і через тиждень, через два після того, як дали документи. Головне, щоб у вас все в порядку було з документами, тому це обов'язково у них уточнюйте. Приїжджайте і уточнюйте, щоб не чекати від них листа. І коли вже все в порядку буде з документами, вони вам пришлють лист, що ви стоїте на джоб-центрі. І термін може бути вже після того, як вас приймуть на джоб-центр. Тому якщо у вас термін назначили там через місяць, можете не лякатися, тому що ви можете стати на джоб-центр набагато раніше. Інформація була корисна, обов'язково підпишіться та напишіть в коментарях, через який час ви стали на джоб-центр після подачі всіх документів.